Визволяв Херсонщину, тримав оборону на Донеччині та отримав тяжку контузію в боях під Бахмутом. Доброволець Зе Ес У Олександр Роменський, позивний «Артист», наново вчився ходити і говорити. І спочатку навіть не хотів спілкуватися, але підтримка близьких і постійні тренування допомогли повернутися до життя. Як воїн проходить складний шлях реабілітації в нашому наступному матеріалі.
Саме складне в, ре, в реабілітації це от, коли на, на, наступає момент, коли ти що, що, щось робиш, а ре, ре, результату нема. І от це до, до, дуже так ту, тушить твій, твій цей запал.
Олександр Роменський, позивний артист, доброволець спецпідрозділу «Хорт» п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади Зе Ес У. Брав участь у звільненні правобережжя Херсонщини, тримав оборону на Донеччині. У травні дві тисячі двадцять третього в боях під Бахмутом отримав важкі контузії, через що тимчасово втратив здатність говорити, зір та слух, а також навчався заново ходити. Олександру досі складно розмовляти, але побороти проблему допомагає спів.
Це те, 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 такий де, депресивний стан, коли ну все, от, все, пішло, ось, я, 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 я нічого не хочу, нічого не, не буду робити. І от я, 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 як є, та так і буде. Дуже важливу роль грає твоє оточення, друзі, рі, рі, рідні, які от просто підтримують тебе, і ти ба, ба, бачиш, що, що вони ні, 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 ніби змирились, да, що, що, що от, ну, ти інвалід від війни. І от по, по, по очах ти бачиш, що тоді в тебе з'являється якась мотивація, ти бачиш, що очі б, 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 батьки, і ти розумієш, ні, тре, тре, треба, треба зробити, щоб ма, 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 мамині очі хоч почали якось більш ще, ще, щиро посміхатись. На мене до, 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 дуже мій командир підтримує, мене мій, мій, мій найкращий друг підтримує, ми теж ветеран. Ну, ми, я, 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 як бра, бра, брати, і вже ми от, ну, все, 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 що робимо, все разом. І це лю, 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 людина, яка ніколи не, да, не дасть мені, і там в якусь ді, ді, депресію зайти, бо ті, тільки в мене це починається зразу такий моральний пінділь. Те ж саме я його підтримую, ми отак одне одного, і ну, я, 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 я скажу, що як, я, я, якби ми не, не було один у другого, то Я не, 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 не знаю, я, як би ми з ба- ба- багатьма речами справлялись. Ну, я б де, де, десь вісім місяців ходив з ходунками, во, от, і по, потім а, а, був те, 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 такий, скажи, йому скачок. Ок, я по, по, почав робити пе, перші такі кроки по, по квартирі. Ну, за, за стіночку тримався. Потім дуже по, по, повільно, але сам. Да, бу, бу, було важко іноді там про, навіть ну, з кімнати на, на, на кухню пройтись, а, а, але ти себе змушуєш. Все одно я вже кра, краще ходжу, ніж там ма, ма, майже рік назад. Во. От те ж са, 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 саме, наприклад, мене друг за, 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 затягнув в спортзал. Каже, давай, ай потихонечку, легенькі вправи, але тре, тре, треба робити, треба себе при, приводити в, в порядок. І ми по, по, почали займатися. Спочатку було дуже важко, і тиск стриба, а ви так блі, блі, блідно голови. І я ро, ро, розумію, що навіть те, те, що я не, не міг, коли тільки при, при, прийшов, я за, за, зараз вже можу. І це те ж таки мі, мо, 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 моя така невелика перемога над собою. Ну, я взагалі ле, ле, ледь говорив, і мені ло, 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 логопед сказав, але що про, про, пробуй проспівувати. От го, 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 голосні літери, про, про, пробуй про, проспівувати. Я попробував, в мене ні, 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 нічого не вийшло. Потім я, я, якийсь момент, коли я сидів за, за закритими очима, слухав пісню, яку я зна, зна, знаю добре. І я про, просто почав якось підспівувати. І в мене раз я поняв, що я там <clears throat> фра, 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 фразу проспівав. Я думаю, ура, а все, а типа, ні, не прийшло заїкання.
Що невже ти вважаєш, так треба?
Але я по, по, поняв в той момент, що це треба робити. З часом в мене по, почало виходити там ре, ре, речення про, проспівати. Потім там приспів, на, на, наприклад.
Третя осінь війни, листя падає знов, та не Падає дух, бо в серці любов, крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу, ми тримаємо стрій, не здамось ворогу.
І ко, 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 коли друзям показав, вони сказали, але чого ти не, не, не виставляєш, це ж ну, круто. Я й по, почав це зні, знімати, що якомога бі, більше людей, які з, ці, з, ці, з цією владою, що, що, щоб вони пробували те, теж це робити.
Засипле душу листям золотий листопад. Повертайся живим, повертайся назад, вірю в тебе, батьківщина твоя.
Я та як вага, а всі ти чи, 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 чи не йти. Во. От і ко, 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 коли моя се, сестра фотку скинула, як вона з племінником малим в, в метро сидить, гру, гру, грудю кормить його, то, то, тоді я поняв, що ма, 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 має йти. Через знайомого у мене ви, ви, вийшло попасти в спецпідрозділ цей, а він при, прикомандирований до п'ятдесят сьомої бригади. Во. От, і я вже то, то, тоді пам'ятаю, при, приїхав під Херсон. Ну, це то, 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 тоді Снігурівка була в, в окупації. От ми ходили аж за, за нею. Це без іме, без іме. Енне був, був, був такий пункт. Там були наші позиції були. Вот, по, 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 потім з часом перекинули нас на, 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 на Бахмутський напрямок. Во, от, ну і останнє, що було, це була позиція така в школі. Нас гра, гра, градом тро, накрили, ну і та, там я отримав свої в, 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 важкі контузії, які по, повністю та, так от фі, фі, фізично в такий стан мене при, привели. Це про, просто час треба, це тре, тре, треба постійно за, за, займатися психологом, бо м- я те, те, теж був дуже дикий, я ні, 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 ні без джунглів, я кидався на всі, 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 хто проходив поряд. Я не, не, не підпускав до себе близько. Мене це по, по, почало проходити, ну, від, Відносно нещодавно, але я до, до, досі не кожного можу до, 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 до себе підпустити. Це, це, це залишається, і ти ні, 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 ніби постійно всередині такий мобілізований, ти відсюди чи, чи чекаєш якийсь підвох, і кожна но, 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 нова людина, у тебе в, в голові зразу виска, а інсти, інстинкт самозбереження просто так. І, і м- тому ти на, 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 на кожну незнайому людину ре, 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 реагуєш як на по, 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 потенційну загрозу. Наше суспільство не підготовлене і, на, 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 на жаль, великою про, про, проблемою є, що, що є лю, лю, люди, не всі, і, звісно, але є лю, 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 люди, які на, навіть не, не хочуть розібратися з, з цим. І це, ну, доказує ба, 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 багато моментів, ну, таких на, на, навіть елементарних, як ганя на спорткарах з вихлопами відстрілами, які на, на нас флешбеки зразу. В магазині в, в, в черзі підходять до, ну, так за спину, ой, стоять впритик. Ти просто починай вже грієшся в тебе і, і, і де ти аж ти можеш ві, ві, відійти. А він не, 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 не розуміє, що, що ти просиш це. Ну, лю, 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 люди не, не, не підготовлені, не, не адаптовані, і, на жаль, вони не, не, не розуміють, бо поки що це мо, мо, можуть бути дуже се, се, серйозні наслідки. Бо, бо і так зараз по, по, почалось вже це ро, ро, розкол між цивільними і військовими. І от, ну, лю, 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 люди м- хотілося б, що, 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 щоб вони на вулиці не, не отак дивились, а отак ди, ди, дивились. То по, по, помічали б більше, що, що, що взагалі навколо них происходит. Це тре, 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 треба вносити в, со, в соціум, як і вно, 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 вносяться і інші важливі новини. А я, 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 я зі свого боку, я веду сторінку, я ча, часто стараюсь про це ка, ка, казати.
Е, щоб я, я, я багато військових і ветеранів, з якими я спілкуюсь, вони теж це, ну, у себе постять, там са, те, са, са, самі зі свого бо, бо, боку е, цю, цю інформацію доносять. Ну, я в, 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 вважаю, що тре, треба, щоб були створені, де, де, де це бу, бу, буде корисно і лю, людям, у які, у ко, ко, кого в родині є ветеран, самі їм в, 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 ветеранам це буде корисно. Для, для мене перемога це ко, ко, коли просто перестануть наші люди гинути. Коли пе, пе, перестануть ді, ді, діти бігати в укриття, і коли їм по, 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 поверну от їх ди, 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 дитинство, яке в них вкрали. Але я, я, як це воно буде зроблено, я, я, я не знаю. А я не політик. Бо те, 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 що ми могли, ми робили, і пацани за, зараз це роблять кожну хвилину. Те, що від, від, від нас залежить.